Історія знає жінок, чиї статки могли б змусити засоромитись навіть найзаможніших людей сьогодення. Ось топ найбагатших жінок усіх часів. На третьому місці імператриця У Цзетянь, єдина жінка, яка офіційно правила Китаєм. Вона контролювала економіку наймогутнішої держави сьомого століття. Її особистий статок, що включав незліченні палаци та скарбниці, оцінюють у еквівалентні вісімдесят три мільярди доларів. Друге місце посідає Гетьєн-Ебоуе, африканська королева Дагомеї дев'ятнадцятого століття. Вона монополізувала торгівлю пальмовою олією, головним експортним товаром регіону, накопичивши статки в еквіваленті сто дванадцять мільярдів доларів. А найзаможнішою жінкою в історії була Клеопатра, остання фараонка Єгипту. Вона контролювала найбагатшу країну Середземномор'я, володіла виключними правами на папірус, спеції, зерно та золоті копальні. Її статки оцінюються щонайменше в сто п'ятдесят один мільярд доларів. Ці жінки були не лише багатими, але й неймовірно впливовими, змінюючи хід історії своїми рішеннями, стратегіями та амбіціями.